Чому діти можуть не поважати батьків? Глибокий погляд на сімейні стосунки. Питання поваги у стосунках між дітьми та батьками є складним і багатогранним. Часто батьки задаються питанням, чому їхні діти, здавалося б, не виявляють належної поваги. Важливо розуміти, що неповага рідко виникає на порожньому місці. Це часто є наслідком певних динамік у сім'ї, поведінки батьків або зовнішніх впливів. Основні причини, що можуть підірвати повагу дітей. Перше. Це відсутність чітких меж і правил. Якщо в сім'ї немає послідовних правил і наслідків за їх порушення, діти можуть відчувати вседозволеність. Вони не розуміють меж дозволеного, і це може призвести до нехтування авторитетом батьків. Друге. Непослідовність у вихованні. Коли батьки сьогодні дозволяють те, що вчора забороняли, або їхні вимоги суперечать одне одному, діти втрачають орієнтири. Така непослідовність підриває довіру та відчуття стабільності, що є основою поваги. Третє. Авторитарний стиль виховання без пояснень. «Тому що я так сказав» – це фраза, яка може викликати послух, але не повагу. Якщо батьки постійно придушують ініціативу, не дають пояснень своїм рішенням і не враховують думку дитини відповідно до її віку, це може призвести до бунту або пасивної агресії, а не щирої поваги. Четверте. Відсутність взаємної поваги. Діти вчаться поведінки, наслідуючи дорослих. Якщо батьки не поважають одне одного, своїх старших родичів або саму дитину, наприклад, кричать, обзивають, нехтують почуттями, то не варто очікувати, що дитина буде виявляти повагу у відповідь. Повага зароджується там, де її дарують. П'яте. Надмірна критика та приниження. Постійна критика, порівняння з іншими, знецінення почуттів чи досягнень дитини завдає глибоких ран. Це руйнує самооцінку дитини та її довіру до батьків, перетворюючи потенційну повагу на страх або зневагу. Шосте. Нездатність батьків визнавати свої помилки. Батьки не ідеальні. Важливо вміти вибачатися перед дитиною, якщо ви були неправі. Це демонструє зрілість, вчить дитину відповідальності та зміцнює її довіру до вас.
Сьоме. Негативний приклад батьків. Якщо батьки самі не дотримуються правил, брешуть, грубо поводяться з оточуючими, то діти можуть перейняти цю модель поведінки. Повага до батьків виникає тоді, коли діти бачать у них зразок для наслідування. Восьме. Надмірний контроль або надмірна опіка. Діти потребують простору для розвитку та самостійності. Надмірний контроль, недовіра до їхніх рішень або повна відсутність відповідальності можуть викликати роздратування і бажання бунтувати проти батьківського авторитету. Як відновити або вибудувати повагу? Будьте прикладом. Демонструйте повагу до всіх членів сім'ї та оточуючих. Встановіть чіткі, послідовні правила та пояснюйте їхню необхідність. Слухайте своїх дітей, давайте їм висловити свою думку, навіть якщо ви з нею не згодні. Визнавайте свої помилки та вибачайтеся. Висловлюйте любов і підтримку незалежно від обставин. Проводьте якісний час разом, будуючи міцні емоційні зв'язки. Побудова взаємної поваги – це процес, який вимагає терпіння, розуміння та щирої праці над стосунками. Це інвестиція в майбутнє міцної та гармонійної сім'ї.